Заводиться ідеально. Двигун працює приємно. І взагалі скутер відчувається як новий. Так, ну скутер майже новий, пробіг там сім тисяч, це взагалі нічого для японської техніки. Подивимося, як Honda набирає швидкість. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Так, ну ось п'ятдесят п'ять впирається і все, більше не хоче він розганятися. В принципі, це каже про те, що вони з заводу, мабуть, шістдесят і не їдуть. Десь п'ятдесят сім п'ятдесят вісім їхня максимальна швидкість. Якщо все ж таки при-, припустити, що він сім тисяч проїхав, там якийсь мінімальний знос ремня все ж таки є. Їде він п'ятдесят п'ять, то з заводу, мабуть, десь п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. По електриці. Так, стоп є, повороти. Так, ну фару, щоб перевірити, це треба його завести. Заодно перевіримо, як заводиться з кікстартера. Все добре. Так, ну, ближній, дальній присутній. Ось такий скутер в ідеальному стані.
Ось отут в контейнері трошки пошкоджене крило і відсутній катафот. Це при перевозці прижали в контейнері. По цьому пластику все добре, якісь незначні потертості присутні на всій беушній техніці. В наявності також є карбюраторні версії, є різні кольори. Техніку відправляємо по Україні. Кому цікава постановка на облік, без проблем. Техніка розмитнена. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Ну а з питань придбання звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд.